Павлоград. Саме ця п'ятиповерхівка минулої ночі ледь не злетіла в повітря. Жахливі наслідки вибуху помітні навіть зовні. Вибиті вікна, обгорілі балкони та купа постраждалих, які в одну мить втратили своє житло.
Тридцята квартира от напротив, все. Тут не знаєте, ну там взагалі все поплавлене, там вже пожару не було, двері вигорівші, я туди зайти не можу, там всі площадки попадали, все.
Всі, вообще сильно.
Наживав, наживав всю жизнь. Ой, блін.
Усе сталося близько другої ночі, коли мешканці мирно спали. Гучний вибух, обвал опорних стін, потім страшна пожежа та евакуація.
Час двадцать пять был взрыв. Проснулись, выбежали, все полно камни попадали в хату. То начался, отключился где-то через минуту свет. Дыма, куча дыма была. Ну, я огонь увидела через, ну, глазок двери. Увидела огонь, у меня плита лежит перед домом.
Оксана з п'ятирічним сином виявились заблокованими у палаючій квартирі. Жінку з дитиною рятівникам довелося діставати через балкон. Чоловік Оксани розбирає завали. Від їхньої квартири залишилось суцільне згарище.
Ну, тут диван остался. А так все, и на балконе везде все выгорело. Температура такая была, вот видите ж двери. А две было двери, еще выгнули, видите, куда. Да ну вы видите, как плиты, как игрушки полетели. Главное, что ребенок целый остался и жена.
А цього пенсіонера ледь не задавила опорна стіна. Бетонне перекриття впало просто на диван, з якого господар вчасно встав.
Вот эта стена, многотонная, я так имею в виду, могла рухнуть на меня. Вот когда я лежал на диване, чудом остался жив.
Навіть бувалі рятівники зізнаються, те, що обійшлося без людських жертв, не інакше як диво.
Сила этого взрыва была таковой, что на тридцать четыре метра разлетелись оконные конструкции. Полностью сгорело у нас три квартиры, пострадало еще четыре квартиры, которые непригодны для проживания. Но решением комиссии ТЭП и было принято решение выселить два подъезда, поскольку плиты находятся в аварийном состоянии.
Вже відомо, причиною трагедії став вибух побутового газу у помешканні на п'ятому поверсі. Цілий будинок став заручником одного мешканця.
Вигоріла вщент квартира, зруйновані вибухом стіни. Це епіцентр вибуху. Господар саме цієї квартири ледь не відправив своїх сусідів на той світ через сімейну драму. За однією з версій, чоловік просто вирвав трубу, пустив газ і, аби рвонуло, розвів багаття у сусідній кімнаті.
Але за мить до вибуху винуватець злякався смерті і сам втік. Коли ж його затримали оперативники, стали відомі не менш жахливі подробиці.
Он совершил убийство своей жены, бывшей, она от него ушла четыре дня назад. После совершения убийства он вернулся в квартиру и решил свести с- счеты с жизнью. И в результате вот э, подрыва хотел покончить жизнь самоубийством. Мы говорили, что он перед тем, как выбежать, вернее, в момент, когда он выбегал, крикнул: либо спасайтесь, либо убегайте, я точно не помню это все, потому что сам был в шоковом состоянии. Вот. И буквально через там несколько минут прогремел взрыв.
Закривавлене тіло вбитої дружини правоохоронці знайшли у під'їзді сусіднього будинку. Саме там жінка винаймала житло після розриву стосунків з чоловіком. На тілі не було живого місця, більше сімдесяти ножових поранень.
Он нанес более семидесяти ножевых ранений указанной женщине. В настоящее время указанный гражданин задержан в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса.
Зразкова родина, більше двадцяти років у шлюбі. Сусіди кажуть, на страшний злочин його штовхнула зрада дружини.
Говорят, что жена ж там изменила ему там, чи шо. Что такое?
За вбивство дружини та підрив п'ятиповерхівки йому світить довічне ув'язнення. Чоловік – бізнесмен та колишній депутат Павлоградської міської ради, нині у СІЗО.
Он же, во-первых, депутатом был, во-вторых, что он там, ну, всегда спокойный, всегда там, мы с ним крышу всегда делали вдвоем. Никогда не скажешь было по нему. И тем более, главное, у меня велосипед, он, видите, на цепочке был привязан, ребенок. Это же он всегда, когда ходил, тут, представьте, он бы нашел какую-то ребенка взорвать. Это вообще.
Півсотні сусідів не знають, коли зможуть повернутися до своїх квартир. Людей тимчасово відселили в модульне містечко для переселенців. Чи підлягає їхній будинок відновленню? Спеціально створена комісія лише вирішує.